Слава роду! Слава рідним богам! Слава УкраїніРусі! Слава!
Слава.
Вітаю вас, любі друзі! Ось уже середина літа наближається. І, і так от і ми рухаємося по житті своєму, так? Питання в тому, наскільки ми виконуємо покликання своє, наскільки йдемо, наскільки ефективно проявляємо себе, свою душу, свої розумові здібності, душевні якості, сили свої можливості, так? Бо <clears throat> настільки, наскільки ми ефективно виконуємо своє покликання, призначення, так, дхарма на санскриті, далі, включи там, то настільки ми щасливі. І чим, власне, ми більше просуваємося в духовному розвитку, тим більше розширюються наші світоглядні горизонти. Тим більше ми починаємо розуміти життя, бачити, чути духовний світ. І тим більше в нашому житті кількості радості, кількості щастя. Щастя, насолода, блаженство – це не просто якийсь, якась така ціль, якийсь стан, до якого ми прагнемо, для того, щоб його отримати, ми, значить, от щось робимо, якоїсь цілі йдемо. Ні. Щастя, радість, любов, насолода, блаженство – це все природні якості нашої енергетичної системи – дух, душа і тіло. Тобто це природній стан нашої душі і нашого тіла. І коли, ну, як кожен прилад має е, певний такий коридор, технічні характеристики, е, в яких він е, якнайкраще функціонує, так? Якщо дати лампочці не двісті двадцять вольт, а сто п'ятдесят вольт, то вона буде так не на повну світити. А ще менше, то буде ледь жевріти. Так? А якщо дати не двісті двадцять, а там триста п'ятдесят, то вона просто перегорить. Так? Тобто є коридор, коридор можливостей, такий природній стан кожного приладу, і так є у нашої системи дух, душа і тіло. Коли ми перебуваємо в тих природних своїх станах, так, то тоді наша душа спокійна, задоволена, здорова, так? Наш дух міцнішає з кожним днем і наше тіло здорове.
Тобто оце, от, власне, коли перебуваємо от, от в тому нормальному стані, так, то тоді от кожен енергетичний рівень, кожна чара випромінює відповідну енергію, так, світиться. Ми діти світла, кожна клітинка наша світиться, так, і кожен рівень світиться, тільки кожен рівень світиться своєю енергією. Тут рівень серця – це любов, радість, милість, так. Тут насолода, тут блаженство. І так от кожен рівень, кожен рівень світиться свій, своїм рівнем ну, задоволення, насолоди, так, приємного. Ось. Це природній стан нашої душі, нашого тіла. Коли ми в тому перебуваємо, то тоді все нормально. Коли ми виходимо на певний час з того стану, ну, є виключення, так, в кожному е, правилі, в кожному законі є моменти виключення. Це зазвичай десять відсотків. Тобто, якщо там десь колись вийшли з того стану, так, е, ну, якщо ми свідомо це робимо, то знову ж таки е, ми вже використовуємо це для досягнення певної цілі. Є якості, якості нашого характеру. Це в індуїзькій традиції на санскриті звучить гуна, гуни. А в нашій традиції гуня, гуня. І, відповідно, три основних якості, три основних гуні. Це благість, благість, сатва, сатвічний, святий, так? Це раджас, раджас, вогняний, пристрасний. І тамас. Тамас – це гальмівний, деструктивний, темний, невігластво. Ну, ну, так от якось, так. І от, власне, коли ми свідомо, власне, от, йдемо шляхом духовного розвитку, то ми перебуваємо переважно в сатві, в благості. Нам приємно жити, нам добре, так. Однак, якщо ми піднімаємося ще вище в духовному розвитку, то ми піднімаємося над тими гунями, піднімаємося над ними, і ми перебуваємо вже в ніргуні. Ми не перебуваємо в якійсь певній гуні, ми перебуваємо над ними. І ми використовуємо ту чи іншу гуню в певний період часу для певної цілі, що нам потрібно в даний момент. Оце, власне, ще краще. Коли ми усвідомлено вже не, не, не втягуємося в ту гру так пристрасно, так, ми, не, не, ми, ми просто граємо роль. Ми розуміємо, що ми граємо роль, ми розуміємо, що ми бавимося в цій грі, Так, і не сприймаємо її вже за, як то сказати, за таку чисту монету, так, за от, от, що, що все, от, от, оце саме основне, от бути зараз от, от, в тій ролі. Ну, тобто ми не ототожнюємо себе з тою ролью, не зливаємося з нею повністю. Ми просто бавимося, ми знаємо, що от, от на той момент ми от, от бавимося в таку роль. Ми от ідемо, робимо для досягнення певної цілі, робимо певну річ. Так? І ось для виконання свого покликання, відповідно, ми робимо щось. Ми робимо щось. Хто перебуває в невігластві, той часто густо падає в ілюзію жадоби, такого, такого накопичення в жадобі, егоїзму, такого егоцентризму. І він починає жити як ракова клітина, тому що ми всі поєднані в народі. Народ – це єдиний організм, це єдине ціле. І кожен з нас є клітиночкою того великого організму і виконує свою певну функцію. Так? Кожен наш рід – це якийсь орган, система, ну, образно кажучи, там, чи печінка, чи селезінка, ну, внутрішні органи. Так? <laughs> Ну, внутрішні органи зараз називають тільки певну одну структуру. Ось. Насправді та структура виконує е, тільки, тільки певну таку роль, яку виконують там імунна система, наприклад, в нашому організмі, чи там ще щось е, в такому дусі. Е, і ось ми виконуємо, ми виконуємо ту роль в загальному такому організмі народу. А коли людина, власне, не в невігластві, вона не розуміє і не відчуває, не відчуває, вона починає або взагалі падає в духовний паразитизм і там, чи то злодійством починає займатися, корупцією, там, починає хапати, хапати, хапати. Це страшна річ, тому що людина, власне, вже перебуває під владою голодних духів. Їй завжди здається, що їй завтра може не вистачити енергії, ресурсів і такого іншого, і вона старається хапати більше, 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 бо завтра. Хто, ну, всередині паніка, страх. А що буде завтра? А раптом я залишуся без посади, без нічого, і треба, треба, треба ще, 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 хоча вже ніби нахапав так, що на кілька поколінь хватило би при розумному житті, такому мудрому, так?
Ні, треба ще, ще, ще. Це вже ракова клітина. Коли людина е, слухає серце і йде духовним шляхом, то вона відчуває, що задоволення і, ну, ну, не просто задоволення, а більше і більше задоволення, набагато більше задоволення, блаженство. Вона отримує не від того, що вона щось бере, а від того, що вона комусь щось дає, для когось щось робить корисне. Зробив щось комусь корисне, і людина зраділа, і від неї та радість йде до нас, той нектар блаженства, той, власне, от, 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 нектар серця, і він нас наповнює вже. І ми тоді відчуваємо, Боже, як це приємно для когось щось робити корисне, щось, щось робити добре. Так? І гроші тоді, власне, вони відображають, наскільки ми виконуємо своє покликання, наскільки, скільки ми зробили корисного навколишньому світу, людям. Так? І тоді ми вже бачимо не просто якісь матеріальні об'єкти навколо себе, а ми бачимо вдячність людей за те, що ми для них зробили. Ми дивимося і бачимо не, не, там, не, не холодильник чи пральну машинку, а бачимо тих людей, які, власне, нам віддячили за те, що ми для них зробили. І, власне, ота вдячність, вона от матеріалізувалася там холодильником чи пральною машиною, чи автомобілем, чи будинком. Ну, чим більше користі, тим більше от воно і втілюється. І ось чим більше, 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 більше робимо, тим більше щастя ми відчуваємо на більш вищому рівні. Тому що, власне, коли таке от егоїстичне, е, ну, хоча це також, можна сказати, егоїзм, однак це розумний егоїзм. Ми робимо щось для когось, для того, щоб відчути той нектар блаженства. Ми робимо так, тому що нам приємно, тому що нам класно від того, що ми комусь зробили класно. Однак це, це більш вищого рівня задоволення, більш потужні енергії. А коли от такий егоїзм, егоцентризм в невігластві, то він на, на, на нижніх рівнях, на грубих рівнях, і він керується страхом, знову ж таки, так, а це деструктивна емоція в куприку. Тобто, замість того, щоб там панувала насолода, так, екстатичні такі, власне, рівні енергії, то воно зі знаком мінус переключається в знак мінус і робиться страхом. Питання в тому, ми живемо в плюсі чи в мінусі. До чого ми звикли? Де, ну, хитається наш маятник? У дуже багатьох людей він хитається, ну, образно кажучи, там десь мінус п'ятдесят, мінус сто, мінус п'ятдесят, мінус сто. Тобто, якщо не мінус сто, а, а мінус п'ятдесят, то людина вже відчуває, о, о, мені класно, так, бо вже менше болить, менше страждає. Однак це в мінусі.
А ви приходите до мене, я вам допомагаю і витягую вас спочатку в нуль, з мінуса. Так? Але це тільки початок. А от потім, коли вже в плюсі йдете, так, і вже ваш маятник хитається плюс п'ятдесят, плюс сто. О, це вже зовсім інакше діло. Оце вже рівні, коли ви починаєте жити, е, власне, духовним таким, е, творячим, сотворяючим, так? І ви разом з богами, з предками, зі своїм родом, ви виступаєте сотворцями, співтворцями разом з Богом. Ви проявляєте ту божественну іскру, то своє вище я, і ви творите навколо себе що? А не барахтаєтеся там в проблемах, стражданнях і болях. І той маятник звикає, він звикає бути в плюсі. І тоді, якщо навіть внаслідок якихось певних е, обставин, ситуацій, він трошки відхилився, е, трошки, трошки менше, вже не, не плюс п'ятдесят, а плюс там сорок, сорок дев'ять, сорок п'ять, так? То маятник прагне назад хитнутися, навіть якщо немає для того якихось, якихось підстав. І ви відчуваєте духовне блаженство, відчуваєте, о, до мене повертаються сили і знову підходять, і я маю сили для нового творіння, для, для, для чогось нового. От для того і є наші прадавні знання, наші прадавні е, практики, священні стани. Зараз кажуть медитації, так? В традиції говориться священні стани. Це е, стани, в яких ми стягуємо світло, стягуємо на себе, стяжаємо е, божественні енергії, ними наповнюємося і ними щось творимо, щось візуалізуємо, так, формуємо якийсь образ, ідею, і потім, потім та ідея втілюється в яві. Чи, чи щось навпаки там руйнуємо, так, якісь, якісь, якісь непотрібні в нашій, в нашому житті. Там хвороби, чи, чи обставини, ситуації, там, і так далі. От, відсуваємо, захищаємо, чи пізнаємо, поринаємо в той, наприклад, вдивлення, відкриваєте плейлист на моєму YouTube-каналі, плейлист практики Славолюба, знаходите практика дивлення і робите ту практику, так? Робите ту практику, і ви починаєте вчитися відчувати простір навколо себе, бо ви частиною тут, а частиною через див, через той первинний океан непроявленого.
І ви дивитеся, так, в нашій мові є глядіти, глядіти – це зовнішнє. А дивитися – це, власне, через див. Через див ми дивимося і бачимо. Ми бачимо, власне, чим наповнений простір, чим наповнена людина. Людина нам може говорити, що що ж завгодно, неважно. А ми дивимося і ми відчуваємо, чим вона наповнена через див, чим вона, чим вона вібрує, так, її енергетичну сутність. Що, що, що вона там справді, чим вона світиться, чи не світиться взагалі, а забирає світло. Це, це дуже важливо. Це елементарні речі. Відкривайте, практикуйте, вчіться. А далі ви просуваєтесь далі, далі, далі. Ну, а далі будуть потрібні підказки, ще якісь поради, рекомендації, то пишіть, звертайтеся, і з радістю буду вам допомагати. Ну і хай, хай боги будуть рідні повсякчас з вами. Хай буде так. Ось, ну і так буде. І отак, оце відроджуємо прадавні знання і пам'ятаємо, що, власне, ці знання є для того, щоб допомагати нам розширювати своє світобачення, світовідчуття, світосприйняття, так, щоб ми бачили не тільки тут і зараз, оце видимий спектр світла, звуку, тепла, енергії, а щоб ми бачили більше, більше, більше і вище, і нижче духовні світи, духовні сутності, з ними взаємодіяли, з ними спілкувалися. І таким чином ми відроджуємо свою силу і славу себе і свого роду, і свого народу. Ось. Тож, аби якнайшвидше це відбулося, якнайшвидше відродився народ наш в силі і славі своїй і став виконувати призначення своє, покликання своє, бо народ теж має своє покликання, свою дхарму, як санскрит каже, аби стали ми справжнім народом відаючим, народом-лідером, народом-учителем, народом-наставником. І вели людство, не просто вели, а ввели у цей вік, навіть не вік, це ера, часи, часи, часи благоденствія для всієї землі, для всього людства на десять тисяч літ.
Як каже наше прадавнє волхвівське пророцтво. Тож, аби це стало якомога швидше, якомога легше, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святостю твоєю благословляємося повсякчас, тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава рідним богам.